Її книга отримала спецвідзнаку на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова 2021» у номінації «Найкращий роман на воєнну тематику». До Лозової завітала відома по Україні харківська письменниця Людмила Охріменко. Зустріч відбулася в стінах юнацької бібліотеки. Письменниця презентувала учасникам заходу кілька своїх книг та розповіла історії їх створення. Людмила Охріменко з Дніпропетровщини. Деякий час проживала в Криму. Наразі мешкає у Харкові. З презентацією своєї творчості у Лозовій вперше, але наше місто письменниці не чуже, адже доволі часто була тут проїздом.
Я їздила, коли навчалася у Харкові, їздила до себе додому, а я уродженка міста Синельниково Дніпропетровської області, це біля вас недалечко, Павлоград, потім Синельникове. Тому в Лозовій дуже частенько я зупинялася і чекала свою наступну електричку. Тобто трошки ваше місто, вокзал там і привокзальну територію я ще з юності знаю. Ну, але якщо, так би сказати, без жартів, да, чому Лозова? Ну, по-перше, Лозова – це велике місто, це місто значуще в Харківській області. Це по-перше. По-друге, тому що я дійсно в Лозовій з презентаціями своєї творчості не була. А оскільки я дійсно вважала свою творчість таким, знаєте, хобі, то про мене мало хто знав і мало хто чув, бо я не презентувалася ніде. Ну, а Харківська область рідна, вже вся абсолютно охоплена увагою. Залишилося в мене не так багато місць, де я не була, і в тому числі Лозова. І мені дуже захотілося зупинитися, зустрітися, поспілкуватися, побачити вашу культурну еліту. А сьогодні на зустрічі була саме культурна еліта, були викладачі, я бачила з ліцеїв, я бачила ваше керівництво міської ради, я бачила бібліотекарів, працівників культури, тобто ті люди, які люблять, розуміють, читають і найголовніше, які далі понесуть моє слово. Я цьому упевнена, тому що я бачила, що людям сподобалося, люди зацікавилися моєю творчістю, будуть читати книжки, будуть писати відгуки, будуть передавати книжки одне одному і таким чином буду мати комунікацію і розуміти, чого ви прагнете, так само, як і я, може, ви чимось відрізняєтеся. Ну, направду, думаю, ні. Направду, я думаю, що ми зараз усі повинні одне з одним спілкуватися, комунікувати, передавати одне одному свої думки, гуртуватися, єднатися. Інакше нам не перемогти. Тільки в єднанні.
Її герої є прототипами реальних людей зі своїми історіями. На презентації письменниця більш детально зупинилася на одному із головних творів – романі під назвою «Оскар», який і був визнаний на міжнародному літературному конкурсі у 2021 році найкращим романом на воєнну тематику.
Я знаходжуся в тому чудовому віці, коли мені не потрібно робити кар'єру.
Я не мушу переживати, що мені потрібно працювати в одному жанрі, досягати висот, писати там, наприклад, в пригодницькому жанрі, або лише книжки про війну, або дитячий напрямок вибрати, обрати. Да? Я в тому віці, коли я можу робити все. От я що хочу, те і пишу. Я хочу віддати частину свого досвіду, частину свого розуміння світу. І тому я працюю в абсолютно різних жанрах. Сьогодні я презентувала найголовнішу книжку – це «Оскар». Це книжка про розвідника, спецпризначенця, який сам особисто звернувся до мене для того, щоб я написала книжку про нього, про його історію, про його полон і про його мужній вчинок, коли людина, знаходячись на підвалі, знаходячись в оточенні великої кількості ворогів, озброєних, могутніх, тому що він бранець, він наважується тікати. І от як він це здійснив, як він обдурив таку могутню машину російське ФСБ, представники якого катували хлопця. От про все це і є книжка. І вона найголовніша не тільки, і, напевно, не стільки, тому що я отримала все-таки за неї коронацію слова як за найкращий роман на воєнну тематику, а більше тому, що ця книжка дала мені можливість нарешті зрозуміти, що я письменниця, що це не хобі, і що я не вишиваю хрестиком, а я пишу справжню цікаву літературу. Так життя складалося, що я мусила вчитися, працювати, і якось я вважала, що це таке, ну, розважальна програма. Знаєте, в вільний час я займалася тим, що писала книжки. До 2014 року я писала, читала і говорила російською мовою. З 2014 року я почала переходити на українську, на рідну, тому що я себе спитала, хто ти є? Я відповіла собі, я українка. Тоді інше запитання постало, а чому ти, українка, послуговуєшся іноземною мовою? Та ще й мовою свого ворога. Як таке може трапитися? Таким чином, в своїй голові я це питання вирішила. Далі лише технічна проблема, тобто кожен день, поступово, потрошку. Хочеш писати книжки, відкриваєш підручник 5 класу і починаєш потихеньку згадувати правила і так далі. Тобто це все абсолютно легко і можливо, якщо людина хоче, прагне.
З 2014 року Людмила займається волонтерською діяльністю. До 2016 року їздила на передову, а потім почала писати книжки про війну. За багато років реальних історій, пов'язаних з волонтерством, які трапилися з письменницею, її друзями і знайомими, накопичилося дуже багато. Тому Людмила Охріменко присвятила їм окрему книгу, яка так і називається «Волонтерські історії 2014-2022 років».
На заході письменниця представила ще кілька книг. Серед них жіночий роман про війну «Муха в окропі на окупованій території», написаний за реальними подіями, та книга під назвою «Далека блакитна далечінь».
Це історія маленької дівчинки, яка просто розповідає про те, як вона сприймає світ, як змінився цей світ, бо вона від бабусі з села потрапляє в велике місто, і як вона знайомиться з цим світом, і як вона щось сприймає, щось ні, як вона нарешті вирішує перемагати. І як вона перемагає. Це теж історія перемоги. Взагалі всі мої книжки – це історії перемог. Тому що, на мій розсуд, українська література зараз мусить писати саме так. Писати про те, що ми гідна нація, що ми гідний народ, що ми велика нація і великий європейський народ, і що ми маємо право і можемо перемогти в будь-якій складній ситуації. І настав той час перемоги. Єдине, що нам потрібно, це об'єднатися, бути разом. Про це і книжка. Вона також містить, крім повісті, яка так і називається «Далека блакитна далечінь», ще 5 оповідань. Вони різні, написані в різні часи, про абсолютно різне, але об'єднує і повість, і оповідання, об'єднує одна єдина думка. Ми всі кожен день робимо свій вибір. І від того, як ми це робимо, який вибір ми робимо, залежить наше майбутнє.
Серед романів та повістей є одна дитяча книга, яка створювалась у співавторстві. Для дітей старшого дошкільного і молодшого шкільного віку «Люлечки. Дарувальники снів». За словами письменниці, ця книга для неї найулюбленіша і дорога серцю.
Я мала свою співавторку, це Євгенія Пірок, вона бібліотекарка, яка працює в місті Рівному і пише дитячі книжки. Я до неї звернулася, вона мені допомогла, і з'явилася така чудова книжка про родину Люличків, прізвище у них таке – Люличко. Мама, тато, троє діточок, тато малює сни, мама пише сни, а старша дочка має чарівний рюкзачок з крилами, і вона розносить добрі, веселі, щасливі сни всім дітям, які живуть в її місті. Ми прагнули того, щоб мама або тато, коли буде читати своїй дитині цю книжечку, щоб дитина могла спокійно заснути, щоб у дитини все було добре, щоб їй наснилися добрі, добрі і веселі, яскраві сни. Така моя улюблена на сьогоднішній день.
На презентації Людмила Охріменко розповіла, що свою частину прибутку від продажу книг вона направляє на допомогу родинам загиблих і зниклих безвісти, а також на інші благодійні проекти, пов'язані з допомогою українським військовим, які боронять Україну. Наприкінці презентації охочі мали змогу придбати книжки Людмили Охріменко, взяти автограф у письменниці та сфотографуватися на згадку про цей захід.